Привіт! Я Олена Вострова, політичний психолог. Це «Політика PSI». Розберемо деякі слова і невербаліку президента Зеленського під час його звернення до народу України 21 листопада 2025-го. І, як завжди, подивимось, що за цим стоїть. Створення правди. Зеленський починає звернення з очевидного психологічного прийому.
У житті кожної нації є момент, коли всім треба поговорити. Чесно, спокійно, без домислів, чуток, пліток, без усього зайвого. Так, як є, так, як я завжди намагаюсь говорити з вами.
Мета цього прийому – створити особливу атмосферу, правду, в якій люди мають вимкнути критику і довіряти. Ці слова навіюють враження, що Зеленський ніколи не бреше, але тон насторожує. Агресивний тон. Зеленський обирає агресивний тон звернення. Так він намагається надати собі і своїм словам ваги і серйозності, але натомість видає своє роздратування і страх втрати контролю. Зеленський ледь помітно підскакує. Так по-дитячому рухаються, коли не впевнені у собі та хвилюються. Так тіло видає напругу, високий рівень тривожності і вразливість. Шум дощу. Разом з цим на фоні слів Зеленського чітко чути шум дощу.
Один з найважчих моментів нашої історії.
Цікаво, а цей прийом тут для чого? А річ у тому, що монотонні звуки дощу чинять особливий вплив на мозок. Він не сприймає їх як загрозу і відкривається для сприйняття. Тобто людей намагаються ввести у особливий стан і відкрити для сприйняття того, що їм скажуть. Наявність інструмента психоакустики відразу викриває намір. І цей намір не надати суспільству якусь інформацію, а ввести його у певний стан і викликати емоції і реакції, які потрібні Зеленському. Вся структура промови Зеленського побудована як суцільна продумана до деталей політична маніпуляція, в якій українське суспільство стає об'єктом, як кажуть на Росії, рефлексивного управління. Вибір без вибору.
Або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима.
Це прийом, яким формують розвилку з двох варіантів – поганий і ще гірший. Так створюється ілюзія вибору, бо насправді вибір вже зроблено і представлено як менше зло, залишається лише проковтнути.
В реальності ж завжди є більше, ніж два варіанти, завжди є більше можливостей і більше вибору. Але цей прийом навіть не для вибору. Він для того, щоб загнати у стан розгубленості, розпачу і відчаю, в якому суспільство має довіритись Зеленському. Для чого все це? Основна мета Зеленського – повернути довіру і свій рейтинг, обілити себе, героїзувати і знову підняти до рівня символа прапора після падіння.
Я, Володимир Зеленський, волею народу обраний президентом України. Я президент України, Міша. Це клятва. Я бережу вірність. Я ніколи її не зраджу.
Друга мета Зеленського – відволікти увагу суспільства від свого особистого політичного міндічгейту, перекрити його, каналізувати агресію, яка спрямована особисто на нього, назовні, в даному випадку на Трампа. Пам'ятаєте, як після сварки в овальному кабінеті українці природним чином, бо так працює людська психіка, об'єдналися навколо Зеленського, як навколо прапора? Тоді частину агресії українців було каналізовано на Трампа, і рейтинг Зеленського піднявся. Він це запам'ятав і тепер вирішив повторити. Використати ситуацію з мирним планом Трампа і його тиском для того, щоб попросити у народу України довіри.
Мені буде набагато, набагато легше добиватися гідного миру для нас та переконувати їх на 100%, знаючи, за мною народ України.
Але є нюанс. Переплутав.
Треба зібратись, прийти в себе, припинити срач, припинити політичні ігрища.
Срач. Срач і праведний народний гнів – це дуже різні категорії, можна навіть сказати, дуже різні матерії. І плутати їх – це демонструвати повне нерозуміння українського народу, його гідності, ментальності, емоційності і тих наслідків, які ця плутанина спричинить. За цим стоїть бажання Зеленського вчергове знецінити і зневажити найвищий запит українського суспільства на справедливість. Зеленський намагається захистити себе і своє оточення. Слова Зеленського звучать як звинувачення українців у тому, що вони насмілились гніватися на мародерів. Тобто винні не мародери, а народ України, який ними обурюється. Але Зеленський цього не хоче і не може бачити, не хоче чесної розмови. Йому страшно. Тому коментарі вимкнено.